Ну що, народ, добре вчора розкинув, тепер треба лійку. Вчора я її помив, ще ввечері встиг. Вона трохи просохнула під навісом. І треба зараз відчіпляти. Ну, вона стоїть в мене на дворі, то всього ж не попхаєш, десь не поховаєш. Ставлю на дворі, на колесах стоїть, ну, на шинах, а верх накидаю шифер, і вона собі в сухенькому, як то кажуть, стоїть, нічого страшного. Е, значить, роблю я так. Я колись це десь вичитав в журналі, і ще в свого знайомого побачив він, я думаю, дивиться мій канал з Хмельниччини. Е, він має теж комбайн Джон Діра сорок в МТЗ, ну, не поняв, за кого я кажу. Значить, що беру? Беру такого пістолетика. Раніше я брав ця, цей дизельне масло числе, чисте. Десь приблизно я тако розбавляю. вісімдесят відсотків масла переробу і трошки дізеля. Ну, щоб воно більше, як то було рідше. І брав масло. Ну, але масло, якби не було там літра три за сто гривень, чи що, знаєте, не хочеться давати. Але з маслом воно виглядало трошки гарніше, тому що воно робить, ну, прозора така плівка. Ну, але кожен раз там по літрі брати, то я щось вже не захотів. Хоча можна шукати якесь, знаєте, дешеве масло, це якесь трансформаторне, ще якесь таке трансмісійне чи яке дешеве. Ну, це таке. Якщо хочете, щоб було гарно, а не таке чорне, як я, то беріть масло, це не так дорого. Скільки мені пішло на цю лійку на тонну, оцю штуку я залив повну, то ще навіть пару грам осталось. Я вже там виляв, виляв нею, і в середині, і тут, де хоч, і ще залишилось. Так, бачите, як в середині. Гарно повиливав то все. Е, тут бачите як, файно теж так вляв, як має бути. Да, воно, можливо, спочатку не гарно, але, хлопці, зато воно ефективно. Я оце попробував весною вже робити на цій лійці, ну, досить гарно. Воно потім тримається, та плівка, от розкидав вчора мені добре, нічого воно там не заліпає, не нищить нічого. Але ржавчини, корозії абсолютно потім немає. Тому що лійка хороша, ще стан десь переварували її до мене, ну, ще все збережено, якби не хочеться її замарнити. Тож не буде це купляти на другий рік нову. Так що так, ну, така техніка, хлопці, консервації треба робити її обов'язково, а не просто як є. Часом такі чудики. Розкидав доброго, поставив, та хай стоїть. Ну, то вона довго так не послужить. Там ж редуктори, бачите, які редуктори стоять. Ну, до речі, за редуктори казали мені, що вони не ходять, але люфту тут немає в них зовсім абсолютно. Вони десь перебрані, хазяїн перебирав. Е, я їх сюди солідолу гарно понапихав, що ж повилазило. І все. І тихенько йдуть. Ну, ВОМ теж там такий гарний зроблено. Ну, ці. Ну, коротше, гарно, нема там не, не цього, не бієння, як то кажуть, на цьому волові. То як включиш цю лійку, то навіть не чуєш, треба дивитися, чи диски крутяться, чи ні, хоч думаю. Ну, все гарненько, тихенько, навіть не чути. А на мої об'єми скільки їй там треба. Їй треба ту лійку три рази в рік максимум. Так що отак. Так що я думаю, ті редуктора повинні ходити. Е, значить, отак. Так що Воно колір чорний зробило в перероб. Так що я беру перероб. Раніше брав масло. Масло гарно, але кожен раз там по пів літри, по літри не хочеться брати. А перероб якби вдома завжди десь валяється в кожного. Так що отак, хлопці. Отак гарно її пофарбував. Все, не треба, тут смисла нема, там не ржавіє якби. А от саме головне диски, редуктора. І оце все, оце теж треба якби цю раму, бо вона дуже ржавіє. Бо я як її купив, то я її гарненько відмив керхером, відчистив, потім слой ґрунтовки, чи два, ні, пане один. Потім фарба, ну, зробив гарненько. Так що хочеться, щоб воно все якби працювало. Такий кардонець там стоїть. Так що отак, хлопці. Законсервірував її і вже ховаю. То в нас що в нас є? Хмельницьк. Хмельницьк, Хмільник, Маш, М В Д тисяча. А рік який? Ну, рік, хлопці, я не побачу. Ні, якось я раз дивився, але я не побачу. Чи шостий, чи який, не пам'ятаю. Так що так, і ховаю її далі, і все, вже відчіпляємо. Далі в нас, хлопці, знов дощ. Накрапає його, бачите. Це потить дощ на вікно. А пшениця те ще не сіяна, народ, а пшениця ще не сіяна. Ну нічого, саме головне, що соя вже практично змолочена, там ще щось два города, то вже таке. Так, площа є під сою, вже, ой, під, що, покажу під сою, під пшеницю вже площа є, вже можна сіяти. Ну, але знову треба ж чуть погоди, щоб підсохло, бо не піде техніка. Так що отак. Розкидав і все. Ну, олійка гарна, непогана, хлопці. Да, рівномірність там така, то не Амазона якась там, не Раух, ще щось, але не Квернеланд. Але на городах що там треба? Наша є там он стоїть. А бачите, коротше, колись купляли вже сім років тому. Це мала союзна. А вона вже теж там гнила, то все. Ну, але ще свою роботу робить, як треба. Оця, ну, вмістительна, що там казати. Під сотку як бега кину, то воно воду сюди во може тільки. Вона може брати більше як тонну, то на двісті просто вісімдесятка більше не візьме, буде звод-, буде зводитись, якби. Так що так, народ. Так що лайфхак гарний, пользуйте. Рекомендуємо, як то кажуть, хоч ми фірма бідна, но солідна, зробимо все. Федорович каже, як книжка пише. Так що так воно є. Так що так, їду я його ховаю і все.